Останні 2 тижні у сервісних центрах МВС помітний ажіотаж. Тут побільшало охочих перереєструвати свої транспортні засоби. А талон на омріяний візит варто брати за 2 тижні. Десятки вінничан щоденно стоять у чергах, аби змінити власника своїх автівок. Тут здебільшого ті, у кого більше однієї машини у власності. Втім, чи пов'язано це з ухваленням закону про мобілізацію, не коментують.
Категорія Б. Практичний іспит.
У сервісному центрі МВС кажуть, попит на перереєстрацію транспортних засобів дійсно зріс, але точну причину встановити складно.
Аналізу окремого не проводимо тих реєстраційних операцій і причин, тому що у всіх людей вони різні, але дійсно з часу ухвалення закону в рази збільшився попит, дійсно у нас збільшилися черги. І якщо дивитися, то є такі питання, що чоловік перереєструє авто на дружину, дружина на чоловіка, на дітей, тому певним чином, да.
Перереєструвати автівку прийшла і Ніна Шаурська. Вона тимчасово проживає за кордоном і змушена змінити власника транспортного засобу, аби пройти технічний огляд.
Мы переоформляем машину, которая сейчас по доверенности на моем муже, на меня. Про мобилизацию вообще никаким чином, мы оба пенсионеры, но мы живем временно во время войны в Германии. И там для того, чтобы пройти технический осмотр машины, должен присутствовать собственник. То есть проходить не собственник не может. Поэтому нужно, чтобы она была оформлена на мне.
Не спиняють вінничан також і ціни на послуги, які нещодавно зросли. Зараз перереєстрація автівки коштує 755 гривень без заміни номерного знаку. Якщо ж його змінювати, то вартість вища – 910 гривень.
Для того, щоб громадяни могли зареєструвати або перереєструвати транспортні засоби, здійснити первинну реєстрацію транспортних засобів, громадянам необхідно зареєструватися в електронній черзі, отримавши талон на послугу в територіальному сервісному центрі ГС МВС, або ж отримати такий талон в онлайн-черзі в терміналі територіального сервісного центру МВС.
Щоденно у Вінницькому сервісному центрі приймають понад 200 відвідувачів. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».